Георгіївську стрічку назвали ще історії рішення Молдови. Економіка та проблеми від сусідів, діалог з президентом. Пізнавальні вихідні, нові туристичні маршрути Придністров'ям. Електронні платежі, система працює зі всіма банками республіки. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Георгіївська стрічка у Молдові під забороною. Закон набув чинності, його підписала Майя Санду. Після виступила на брифінгу. Говорила двома мовами, головні слова румунською.
Să insistăm pe excluderea lor din comunitate.
Наполягаємо на виключенні цих символів із нашого суспільства. Їхнє місце там же, де інших символів варварства, руйнування та агресії, у відрі сміття історії.
Неприйняття, що межує з огидою. Це слова із телеграм-каналу президента Красносельського. Реакція на виступ Майї Санду. Вадим Красносельський зазначив, що Молдова забуває про багатомільйонні жертви Великої Вітчизняної, Голокост, концтабори та крематорії. Натомість вихваляє Антонеску та інших нацистських злочинців.
Хочу нагадати, що георгіївська стрічка не просто символізує перемогу над державою чи альянсом країн гітлерівської осі, а означає перемогу над фашистсько-нацистською ідеологією. На моє глибоке переконання, саме фашистсько-нацистської ідеології та пов'язаній з нею атрибутиці і є місце на звалищі історії.
У Молдові за георгіївські стрічки каратимуть штрафи величезні для фізосіб до ста вісімдесяти доларів, для юридичних – до шестисот. Тим часом у Pridnestrovie готуються святкувати День Великої Перемоги з парадом, землянкою та ходою безсмертного полку.
Володимир Громов – ветеран Великої Вітчизняної. Про себе каже, він із останньої хвилі фронтовиків. Зустрічає нас у військовому кітелі. На ньому та сама георгіївська стрічка, яку Молдова заборонила та відправила на звалище історії.
Это же, это фашизм. Кучка там людей, вот это самое.
Це фашизм, звичайний фашизм. Купка людей, румун зібралися і править. Дісталися влади. Я негативно ставлюся, бо георгіївська стрічка, ось у мене орден слави, Георгіївський хрест. Я навіть не думав, що таке буде.
На війну Володимир Громов разом з другом потрапив у сімнадцять, відразу після курсу молодого бійця. Кулемет «Максим» освоїв за три дні і одразу у бій. У першому ж уразило друга розривною кулею. Такі були лише у німців. На мушці у снайперів неодноразово бував і сам, вижив. І у складі восьмої Панфіловської дивізії дійшов до Латвії. Там і зустрів ніч перемоги.
Встречали мы за городом Ауци, это в Латвии.
Как раз
дев'яте травня зустрічали ми за містом Ауці, це у Латвії, якраз вийшли з бою. З чотирьохсот людей залишилося нас дванадцять, цілий місяць у бою були. Спимо вночі, раптом стрілянина, ракети. Вискакуємо за зброєю, мабуть, німці. Вискакуємо, а тут перемога. Все, війна скінчилася, почалися танці, гармошка. І, звичайно, підполковник сказав святковий обід на честь Дня перемоги.
День перемоги – головне свято для Володимира Громова та інших ветеранів Великої Вітчизняної. Якою ціною дісталася перемога над фашизмом, забути не можна, упевнений ветеран.
сколько там э, наших погибло солдат.
Скільки людей загинуло, скільки наших солдатів, двадцять мільйонів. Ну, вся Європа проти нас воювала.
Щороку дев'ятого травня Володимир Громов приходить на столичний меморіал, згадує товаришів, приносить квіти і надягає кітель із георгіївською стрічкою, тому що це історія великої перемоги.
Было принято решение в Pridnestrovie провести мероприятие в том же.
Було ухвалено рішення провести заходи у Придністров'ї у повному обсязі дев'ятого травня з парадом Придністровських збройних сил, покладанням квітів, ходою безсмертного полку. Добра ситуація з коронавірусом дозволяє це зробити, проведення саме масових заходів. І ми це будемо робити заради пам'яті полеглих. Блюзнірство – не проводити ці заходи.
Підприємства республіки зазнають збитки від блокадних дій Кишинева. Наш кордон з Україною закритий. У всіх товарів до Придністров'я чи з республіки шлях лише один – через Молдову. Вона цим і користується.
Молдавская сторона фактически применила.
Молдавська сторона фактично застосувала цей горизвісний другий режим тотального митно-прикордонного контролю, який тепер діє по всьому периметру кордону Молдови для економічних агентів та індивідуальних підприємців Придністров'я. Друга фаза була запроваджена Молдовою за фактом з огляду на те, що кордони з Україною закриті, без погодження, без вироблення будь-яких механізмів за столом переговорів, переговори у безвиході.
Вже три тижні Молдова не пропускає ліки у Придністров'я. Все через те, що медикаменти не входять до молдавського реєстру. Він на сімдесят відсотків відрізняється від придністровського.
Это уже на грани геноцида. Если лекарства не попадут.
Це вже на межі геноциду. Якщо ліки не потраплять до республіки, то ви розумієте, чим це може закінчитися для людей, які перебувають на стаціонарному чи амбулаторному лікуванні. Це може бути пов'язано з рівнем геноциду.
Ще у чорному списку молдавської митниці наші фури з добривами. Урожай під загрозою. Аграрії розповідають президентові. І без цього проблем вистачає. У нас на складах тисячі тонн фруктів для Росії. Раніше возили через Україну. Зараз маршрут став довшим. Вивозити дорого.
Стоимость машин, которая есть на рынке грузовых перевозок, составляет порядка десяти.
Вартість перевезень, які є на ринку, становить близько десяти тисяч доларів до Москви. Досі було на рівні трьох тисяч доларів. Ми розуміємо, що з такою вартістю наші фрукти у Росії нікому не потрібні. По-друге, фізично немає машин.
Наразі аграрії здають усе на кам'янські концерни і втрачають у ціні. На допомогу бізнесу приходить держава. В уряді розробили антикризову програму.
Одна из ключевых мер поддержки, поскольку сейчас
Один із ключових заходів підтримки в умовах повного чи часткового простою підприємств – кредитне плече. Держава, бюджет спробують у цих непростих умовах взяти на себе частину процентної ставки, щоб підтримати підприємства, не допустити затримок із виплати заробітних плат.
Продовжують допомагати сільському господарству. Pridnestrovie має забезпечувати себе продуктами, каже президент. Держава видає кредити для розвитку, плюс для аграріїв пільговий тариф на воду.
Тонна воды у нас семьдесят копеек. Понятно, конечно, это.
Тонна води у нас сімдесят копійок. Гарна підтримка нашому бізнесу. Це хороша допомога агропромисловому комплексу, розвиток меліорації як такої. Як би не було складно, субсидії, які є, а це процентні ставки, їх треба зберегти. І та допомога, яка у нас запланована законодавчо, має бути збережена, стосується сільського господарства.
Президент зазначив, що такі зустрічі ще обов'язково будуть.
Менше завозимо, менше відправляємо за кордон. Падіння з імпорту та експорту. Підсумки березня. Інформацію на Коордраді при уряді оголосив міністр економічного розвитку. Багато підприємств працюють на склад, відвантаження на паузі.
По предприятиям
На підприємствах машинобудування та металообробки обсяг виробництва зріс майже вдвічі до позначки лютого. Великі проблеми в логістиці електромашу, кардинальні, різке зростання вартості сировини та комплектуючих.
Але є й позитивна динаміка. У березні плюс у виробництву продуктів. Попит на наше зростає. Більше випустили будівельних матеріалів. Далі до бюджету. Інформація Мінфіну. Зарплати, пенсії, допомоги за березень виплатили у повному обсязі та у строк. Цьому, зокрема, сприяло скорочення програми розвитку. Резерв у бюджеті є, зазначив прем'єр. Держава продовжить підтримувати виробників молока. Це дотації, рубль за літр. Працюють з вісімнадцятого року. До двадцять першого виробництво молочки зросло вчетверо. А це понад дванадцять мільйонів літрів молока на рік. Наразі Pridnestrovie забезпечене своїм молоком на п'ятдесят п'ять відсотків. Потрібно більше. Наприклад, і того ж вершкового масла.
Я прошу в трехнедельный срок буквально уточнить программу поддержки производителей молока в республике, сделать это комплексно, подойти к этому с точки зрения и достаточности субсидий производителям молока, и с точки зрения государственного регулирования, и, возможно, иных мер.
Я прошу у тритижневий термін буквально уточнити програми підтримки виробників молока в республіці. Зробити це комплексно, підійти до цього з точки зору і достатності субсидій виробникам молока, і з погляду державного регулювання та, можливо, інших заходів. Основна мета одна – це наскільки це можливо інтенсивно рухатися вперед у плані забезпечення республіки власним молоком та молочними продуктами.
Цель основная одна – это
Питання також обговорять із представниками молочних комбінатів та аграріями.
Сплатити довідку на місці, отримати за п'ять хвилин. Допомагають електронні платежі. До системи вже приєдналося дев'ять органів влади. Наразі підключають і інші відомства. Електронні платежі запустили сьомого квітня. За менш ніж два тижні за допомогою нової системи оплатили понад шістсот держпослуг.
Сейчас в кризис,
Зараз у кризу цей напрямок можна реалізувати і потрібно реалізовувати. Цей напрямок можна назвати справді проривним, робота в якому може істотно полегшити доступ до державних послуг як громадян, так і бізнесу.
У системи електронні платежі з'явився сайт і пе крапка гос пе ем ер крапка орг. Там видно, де електронні платежі вже працюють та які відомства скоро підключать.
вісімдесят третій кілометр траси Тирасполь-Кам'янка. Звідси до села Цибульовка Дубосарського району трохи більше півтора кілометра. Незабаром ця ділянка стане схожою на злітну смугу. Тут завершується будівництво нової бетонної дороги. Селяни раді. Цю ділянку планували заасфальтувати ще за радянських часів, але не склалося.
Невозможно. Постоянно машины же.
Неможливо, постійно машини ламаються, погана дорога, після дощу взагалі як пральна дошка їдеш, а зараз роблять молодці, дуже добре для нас.
Будівництво розпочалося у дві тисячі двадцятому. Через великий обсяг роботи розбили на три етапи. Цього року фінішна пряма – вісімсот метрів. Тільки ця ділянка обійшлася в півтора мільйона рублів. Загалом тут залили бетоном майже одинадцять тисяч квадратних метрів. Гроші із дорожнього фонду.
Ширина у нас, как всегда, семь.
Ширина сім метрів, товщина шістнадцять сантиметрів. Міцна дорога. Ми маємо свій цементний завод, вже дешевшим іде, ніж імпортне. Арматура із Рибниці, цемент із Рибниці. Із нашого кар'єру йде гравій, сіяний пісок, техніка своя, люди свої.
Справжньою окрасою нової дороги стане цей павільйон. Тут ще збереглася мозаїка радянських часів. Автор явно захоплювався шахами. Ось так він, очевидно, уявляв королеву. Навпроти неї солдати із рушницями, але на голові у них молдавські кушми. Поруч діти з м'ячем та колгоспниця. Мозаїку на павільйоні не просто збережуть, а й відреставрують. Біля скульптури при дорозі облаштують мобільну стоянку. Усі роботи планують завершити після Великодніх свят.
Чотири комп'ютери з спеціальною програмою та близько тридцяти кілограмів спеціального паперу для навчання шрифтом Брайля. Це подарунок від Бендерського товариства сліпих корекційній школі міста.
Наша организация на протяжении всех этих лет помогала созданию этой школы всеми теми
Наша організація протягом кількох років допомагає створенню цієї школи всіма можливостями, які ми мали. Частина підручників, папери, спеціальні прилади для цього.
возможностями, которые у нас были. Это часть учебников, бумаги, специальные приборы для этого.
Ці комп'ютери забезпечені програмою JAWS, яка допомагає незрячому учню працювати без монітора.
Эти компьютеры снабжены озвученной программой JAWS, которая позволит.
Ми у себе знайшли таку можливість.
Тетяна Збігнєва веде третій Б, де і навчаються незрячі дітки. Ці комп'ютери саме для них.
Это дети все с сохранным интеллектом.
Діти всі з збереженим інтелектом, вони займаються за загальноосвітньою програмою. Є проблеми з підручниками, у нас їх не друкують. Тому комп'ютери – це можливості користуватися електронними підручниками, які є в інтернеті. Це важливо, щоб вони могли готувати домашні завдання, самостійно здобувати інформацію, вміти працювати з підручником.
Тепер з таким комп'ютером у дітей буде доступ до спеціалізованої інтернет-бібліотеки, більше можливостей для спілкування та отримання інформації і самостійного навчання. Їм потрібно просто вивчити клавіатуру, щоб друкувати.
Попереду великодні свята та травневі вихідні, а ще тепла весна. Саме час збиратися в дорогу, куди підкажуть в агентстві з туризму. Є кілька нових маршрутів.
Хід сезону – екотропи, кажуть в агенції з туризму. Ягорлик, Кіцканський ліс і до вікових дубів. Це двадцять п'ять кілометрів пішки. Одна з точок маршруту – найстаріше дерево, дуб черешчатий, вік понад три століття. А ще веломаршрут – помилуватися природою, зупинитися в лісі на пікнік, прогулятися парками та набережною Дністра в Тирасполі та Бендерах, а також помилуватися приголомшливим видом із Кіцканського плацдарму. Ну і, звісно, православний тур по храмах республіки.
Православные святыни Приднестровья. Три маршрута, которые разработаны.
Православні святині Придністров'я – три маршрути, які розроблені напередодні Великого свята Християнського. Це православні святині півночі Придністров'я, Півдні і Тирасполя, і Бендер. Ці маршрути розроблені разом із єпархією. Також є гід, який уповноважений вести ці маршрути.
Вибрати гіда та запланувати тур на допомогу туристичний портал Придністров'я. У розділі «Маршрути» вибираємо подорож регіонально. Можна, до речі, і в сільські будинки завітати, теж частина туру.
Это и Дубоссарский район, это и Каменский район, это и Слободзейский.
Це Дубосарський район, Кам'янський та Слободзейський район. Це ті місця, де привітні господарі вас приймуть, нагодують домашньою їжею. Безумовно, забезпечать вечірню культурну програму. І, звичайно, ви зможете ознайомитися з місцевими пам'ятками. Запланувати чудову подорож або самостійно, або разом із гідом, професіоналом, який розповість вам про пам'ятки та природу Придністров'я.
До речі, з початку травня до самого жовтня в Бендерській фортеці будуть свята та фестивалі. У столиці в Катерининському парку також концерти вихідного дня. Новинка цього сезону для екстремалів – школа картингу у Григоріополі приймає дорослих та дітей.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.